Поясни мені як дурному, чому саме вночі комарі атакують найбільше? От як? Вдень вони чемні дипломати, а вночі спецназ на твоїй шкірі. Чому саме вночі комарі вирішили зробити з тебе шведський стіл? По-перше, комарі вампіри-інтроверти. Їм не подобається сонце. Воно не лише сушить їхні крильця, а й робить їх легшою здобиччю для птахів. А вночі темрява, тиша і ти, такий солоденький після вечірнього душу. По-друге, комарі чують твій видих. Так, ти видихаєш вуглекислий газ, і для них це Google Maps. Жертва знайдена, кров тридцять шість і шість, доставка за п'ять секунд. Вони літають за тепловим підписом твого тіла. Для них ти як розпечена шаурма серед нічного лісу. І ось ця армія крихітних дронів з тепловізорами каже: підходимо з флангу о третій двадцять сім, заходимо в атаку на правий лікоть. Отже, вони не злі, вони просто працюють. Удень вони в офісі серед трави, а вночі на зміні у твоїй спальні. Повага до їхнього фрілансу, але репелент ніхто не відміняв. Підпишись, тут цікаво.